Добрий день, любі малята! Погляньте навкруги. До нас літо прийшло у гості. Воно принесло тепле сонечко, яскраві квіти і хмаринку мильних бульбашок. Саме про них я пропоную послухати вам пісеньку.
Буль, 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 буль. Буль, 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 буль. Вилізаю з носика у песика бурмосика, а у бегемотика вилітаю з ротика. Звуть мене всі Буль, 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 булька, булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька, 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 я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька. Мої сестри бульки, родом із каструльки, в гості запросила тітонька із мила, звуть її всі Буль, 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 булька, булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька, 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 я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька. Юху! Буль, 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 буль. Буль, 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 буль. Буль, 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 буль. У морі рибки тюльки теж пускають бульки. Буль-буль. Буль. А старенький рак булькає ось так. Буль-буль. Буль-буль. І поважний морж робить це також. Буль-буль-буль-буль. Буль-буль-буль-буль. А тепер бігом булькаєм разом. Булька, булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька, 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 я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька.
А зараз пропоную вам намалювати мильні бульбашки.
Бульбашка я булька. Буль, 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 буль.
Діти, а ви любите гратись із мильними бульбашками? Давайте уявимо, що кожна бульбашка – це маленька кольорова мрія. І спробуємо намалювати ці чарівні бульбашки на папері, щоб вони не зникли. Для цього підготуйте аркуш, фарбу та кришечки різних розмірів на ваш смак. Занурюйте кришечки у фарбу та притискайте до паперу. Обирайте фарбу тих кольорів, які вам подобаються.
Подивіться, які чарівні бульбашки з'являються на малюнку. Вони такі ж яскраві і радісні, як саме літо. Пригадайте, як саме сьогодні ви навчились їх малювати. Малюйте із задоволенням. Бажаю вам успіхів!